Ми почали тепер, знаючи те, що було на плівках, знаючи, що там був, був Міндіч, ми почали зводити всі... Е,
Ви маєте на увазі вже зараз, після опублікування плівок, ви почали дивитися всі закупівлі, так?
вже зараз, вже зараз. Ні-ні-ні, не так. Ми почали поєднувати ту інформацію, яку публікувала НАБУ, поєднувати з нашою інформацією і слідкувати, як це могло бути пов'язано ще ширше. По результатах всього цього зараз директором на тих двох підприємствах, які планувалося, що вони будуть постачати бронежилети, є громадянин Британії.
Хаїм Бреніг.
Да. Він фігурує в Paradise Papers. Не плутати, будь ласка, з Panama Papers, це інший злив, ще, ще більший Paradise Papers. Як секретар одної з компаній, яка використовувалася під офшори на Мальті. В нашому повідомленні ми згадуємо п'ять чи шість фірм активних, але загалом він директор, секретар чи співвласник суттєво більше десятка фірм, більша частина з яких виглядають як просто офшорні компанії. І я підкреслюю, він зараз власник обох фірм, які мали поставляти бронежилети. Тому е, я думаю, що він є тою частиною схеми, яка мала легалізовувати вкрадені кошти Міндічем і компанією, легалізовувати їх за кордоном, виводити за кордон, промивати в офшорах і, можливо, там в офшорах і залишати в недосяжності від е, українського законодавства.